Чому я почала вести стоматологічний блог? Ну, я б його так і не назвала, але мушу так назвати, да? Треба називати речі своїми іменами. Бо мені зробили зуби в Туреччині, я з ними проходила 2 з чим-то року, вони мене почали давати проблеми, і я почала про це знімати. Моя цель була така, я так хотіла, щоб ця клініка, що мені робила зубки, побачила і сказала: "Софія, давай ми тобі, блядь, переробимо їх безкоштовно". Але в зв'язку з тим, що я взнавала все більше і більше інформації, бо я була більш видима, люди мене бачили. Я зробила Telegram-канал «Зубна правда», ссылка в шапці профіля. Ми там обговорювали, і я взнавала все більше інформації і думала, що мені, блядь, ще повезло, що я не наскільки постраждала, як інші. Бо я іще можу їх трошечки носити, ну, в будь-який момент вони можуть вже дати збої, і мені буде срочно треба було, ну, ставити щось інше. Щось інше — це імпланти, к сожалению. А в мене були до того здорові зуби. Ну, просто некрасиві, але не в тому діло. Так от, зубну правду я зробила, і ми її ведемо з адміністратором безкоштовно. Нам ніхто не платить. Я веду оцей Telegram-канал, фу, TikTok. Мені ніхто не платить. Я його просто веду. Але я назбирала велику кількість людей, така, знаєте, цільова аудиторія для стоматологів. Да. А ще це непогана цільова аудиторія для стоматологів з України, бо там є постраждалі у турецьких стоматологів, які, наприклад, переробити, це стоїть мільйони. Ну, от мені, наприклад, щоб в Україні переробити, мені один лікар виставив мільйон з чим-то. І я розумію, що я там не одна. Таких багато. Тобто є сенс їм зайти і там попастись? Єсть. Володя. Володя в мене коментує людям їхні проблеми, записує кружочки. Я його бачила в Тіктоці, він мені дуже подобається. І я, наоборот, йому вдячна. Я йому навіть була сказала: "Прорекламуйте себе, покажіть, що яка у вас клініка". Він каже: "Мені не треба". Ну, хоче людина, хай так робить. Добре. Сьогодні була ситуація, декілька днів уже там консультував інший лікар. Він з Тіктока прийшов, я так зрозуміла, але я його не бачила, ні роликів, нічого. Я туди не часто заходжу, там в мене сидить адміністратор. І він консультував адекватно. Сьогодні там виставили відео про щелепу від Ібрагіма клініки. Ну, там теж в Тіктоці взяли. Тут чоловік мені в коментарях порадив, виставили. І він прокоментував, що от він так не робить, він робить так-то, так-то. І зробив би, ну, собі якби понятно, що це була реклама, да? І красива. Я сама залюбувалася, якщо чесно. Але тут приходять люди, якоби незнайомі чи знайомі, і починають писати: "А ви той доктор із Тіктока?" І якісь скріншоти там почали слати йому. Ну, тобто одна за одним почали там вихваляти: "А ви мені так зробите, доктор?" Ну, щось типу такого. Ну, і адміністратор зразу починає це банить, тому що це зразу понятно, що ця вистава, це турецькі клініки такі вистави роблять. Ну, походу, мабуть, іншої не існує, да? Треба зробити доктору так, що типа пацієнти такі благодарні або хочуть до нього попасти. І от він зробив цю саму історію, да? І його обмежили. Він потім пише з іншого. А що це ви мене заблокували? Я тут людям допомагаю. Ну, типу такого. Так я хочу сказати, людям допомагаю. Реально? Я знаю, які ціни, блядь. По мільйону з чим-то. Людям допомагаю. Ти себе рекламуєш. Я його не знаю. Може, він дійсно класний лікар. Я навіть не пам'ятаю його, ну, я не шукала, хто це. Мені все одно. Я туди рідко заходжу, бо мені вже воно отут, понімаєте? Тому що в мого адміністратора з зубами проблем нема. В нього свої хороші зуби, він цим нічого не понімає. А мені ця боль завжди віддається. Ну, він почав возмущатися, що от ви мене заблокували, не дали можливості людям допомогти. Ти себе рекламував, це нативна реклама, там, де ти розказуєш. Він навіть сказав, обращайтесь до мене в лічку. Хоча ми перед цим людей предупреждали, коли вам пишуть в лічку рекомендації яких клінік, то не ведіться, тому що це так робили оці ж турецькі ці служителі. Ну, типа, я ось лікувався в Туреччині в такій-то, такій-то клініці, ось, будь ласка, і дають всі контакти і свої координати, і він проконсультує. Ну, це ж бред. Сидіти, ходити так людям якоби помагати, а на самом деле це ж заробіток. Але тут у стоматологів ще більший заробіток. І ти прийшов на мою територію себе рекламувати, ти будеш бикувати в нашу сторону. Бо там було, ну, типа, я извиняюсь, конечно. Ну, там не извинення було, а там було просто подъёб. Я розумію, що це така, знаєте, мафіозна тема, це дуже великі заробітки для стоматологів. Ну, я независимый чоловік. Я з цього не заробляю, і я не боюсь говорити громко. І казати вам, що коли ти кажеш слово «я помагаю», то це нічого общого з помощью немає. Помагаєш ти бабушці, якщо ти безкоштовно ставиш їй протези. Або воєнному ти ставиш зуби безкоштовно. Оце ти помагаєш. А те, що ти робив у мене в чаті, ти не помагав. Знаєш, що ти робив? Ти нативно рекламувався. Хотів заробити великі гроші. І коли тобі перекрили цей гачок, перекрили, до речі, дуже ніжно. Ми просто обмежили, щоб ти не писав, а ти почав бикувати, тому що в тебе забрали заробіток. Це я так бачу. Може, я помиляюсь, але це моя територія. Не дозволю я на своїй території робити те, що тобі хочеться. Ясно? Чи ні? Всі стоматологи можете мене ненавидіти. Якщо навіть ви откажетесь мене приймати на рахунок зробити зубів, я, блядь, без зубів буду ходити. Серйозно. Угу. Я вас не боюсь, ні грама.